Ура-ля, пухнастики, ну що ж, попліткуємо. Зазвичай це я вам кажу кожного ранку, але сьогоднішній випуск буде присвячено Анастасії Каменських, яка не те щоби зашкварилась, а вирішила під соусом допомоги ЗСУ збагатитися на чималу суму грошей. Розберемо ексклюзивчик, тож мощуйтесь зручніше. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов, 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ми пліткарі і нічого не стверджуємо. Ну що ж, починаємо. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Українців масово обурив ролик Насті Каменських, де вона розігрує авто за пару мільйонів, щоб можна було назбирати підписників. За це вона дасть 100 тисяч гривень на авто для ЗСУ. Ну, перше, що мене дивує, як можна за 100 тисяч купити якесь нормальне авто для ЗСУ. Давайте подивимось шматочок ролику. Це все є у відкритому доступі. Ми все з вами сьогодні розберемо по поличках, але найцікавіше, сподіваюсь, наші улюблені друзі ЗМІ звернуть увагу на те, що саме приховується за цим гівеєм, адже є багато ексклюзиву та цікавинок. Усе назовні. Тож ми просто озвучуємо, на що люди не звернули увагу. А поки що переглянемо ролик самої Насті.
Вирішила оголосити мій іменний благодійний конкурс, з якого ми з вами відправимо донат в 100 тисяч гривень на авто для Нацгвардії України батальйону Азов. Я підготувала для вас неймовірний подарунок — автомобіль Infiniti.
Окей, Настюшо, розігруєш, значить, iPhone дорогенький, Infiniti. Все, що потрібно зробити, це слідкувати за оновленнями в її інстаграм-профілі та перейти на сторінку Каменських Dreams, на якому у нас усі умови конкурсу. Ну, ніби нічого дивного на перший погляд. Але щоб розібратися, потрібно обов'язково звернути увагу на спонсорів, на яких необхідно підписатися, адже це є головною умовою гівею. І перед тим, як ми перейдемо до розбору цих, господи прости, спонсорів, я розповім механіку, як працюють гівеї. Наприклад, креатори об'єдналися і вирішили зробити крутий продукт, конкурс, на якому зароблять гроші. В якості головного обличчя цього гівея запрошують популярну зірку, до якої великий кредит довіри аудиторії, в даному випадку це Настя Каменських. І кажуть: Настю, ми готові шукати спонсорів під конкурс, лише дай свою згоду і скільки гонорару ти хочеш отримати. У випадку Насті Каменських, маючи понад 5 мільйонів підписників в інстаграмі, повірте на слово, ця сума, я не стверджую, це зараз мої здогадки, буде сягати не менше 50 тисяч доларів. Це виключно гонорар артисту, який буде обличчям цього гівею. Далі розпочинається масова розсилка в інстаграмі потенційним спонсорам, які долучаться до цього гівею, і за рахунок обличчя Насті Каменських спонсорам гарантують прихід величезної аудиторії. Це про прихід аудиторії більше ніж 50 тисяч підписотів. Приблизно стільки будуть обіцяти спонсори. І шукають, хто на це погодиться. У випадку спонсорів конкурсу Насті Каменських там досить елітна аудиторія. Я переконаний, при цьому не стверджую, тому що я не знаю конкретних сум. Але місце у подібному гівеї буде коштувати мінімум 2500 доларів. У нас 94 спонсори. Давайте підрахуємо. 94 спонсори помножимо на 2500 доларів. І у нас загальна сума 235 тисяч доларів. Відповідно, в якості розіграшу iPhone та Infiniti. Ну, по-перше, iPhone коштує лише 1000 баксів на фоні 230, скільки я там сказав, 235 тисяч баксів. Це перший момент. Другий момент. Infiniti. Не можу стверджувати, але я дуже сумніваюсь, що буде реальний переможець, тому що, як показує практика, зазвичай в цих гівеях виграють підставні обличчя, які знімають відео, потім зірку і кажуть: "О Боже, як я вдячний, моє життя змінилося назавжди, я ніколи не вірив до цього в чудеса". Ви мені покажіть хоча б одну людину, справжню людину, не підставну, яка виграла в подібних гівеях. Тепер, маючи на руках 235 тисяч доларів, цю суму ми називаємо умовно. Віддаємо гонорар, ну, скільки там, 50 чи 100 тисяч доларів Насті Каменських. Інша сума йде у карман організаторів. Той, хто придумав цей конкурс, розробив механіку та залучив потенційних спонсорів. Можна зробити наступний висновок, що Настя Каменських під шумок. Теоретично ми з вами можемо зробити висновок із тієї інформації, яка лежить назовні, що Настя Каменських вирішила заробити великі гроші у воєнний час під соусом допомоги ЗСУ. Але ж, бляха-муха, маючи такі шалені бабки на руках, ви даєте на допомогу ЗСУ 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень – це трішки більше 2 тисяч доларів. Легітимне запитання: а чим ти відрізняєшся від Потапа? Ви далеко не пішли одне від одного. Вам не потрібно розлучатися, тому що ви Ваше обличчя моральне. Знаєте, є таке прислів'я в народі: чоловік і дружина — одна сатана. Оце саме той випадок. Тепер, коли Настя положила собі в гаманець зелені, свіжесенькі долари, ми подивимось спонсорів, на яких потрібно підписатись. І тут просто лютий крінж. Тож, друзі, будьте готові, тому що це супер крінж. Гортаємо, гортаємо. Серед спонсорів ми бачимо відразу Анну Буткевич. Це донька власника, засновника, співзасновника мережі продуктових магазинів АТБ. Ви розумієте, що Анна Буткевич піде на подібний гівей не за 2000 доларів. Я думаю, що, скоріш за все, ці суми перевалюють навіть за 5 тисяч баксів. Далі у нас Gremo Music, це українець, який мешкає в Америці, намагається будувати свою кар'єру в Україні, але щось не складається в нього. Теж чувак досить упакований. Далі у нас іде якийсь там жіночий одяг, travel, lifestyle, таролог. Це взагалі унікальний випадок. Таролог Юлія Гаданія.
Мои хорошие, 21 и 22 мая я буду в Киеве и буду проводить сильнейшие молебени.
<laughs> Тобто, розумієте, Настя Каменських не дбає про свою інформаційну гігієну. Вона пропонує підписатися на таролога ворожку, але це півбіди. Далі мене зацікавив Андрій Чепік, який позиціонує себе як автор проєкту YouTube Money. Заробляю гроші на американському YouTube без зйомки себе та контенту. 7700 учнів з 67 країн світу. Безкоштовний експрес-курс, навіть таке пропонує він. Хто не в курсі, його реклама постійно спамить профілі багатьох користувачів. Він позиціонує наступне: заробляй на американському YouTube, ніфіга не роби, контент не знімай, а YouTube тобі буде просто платити. І якщо ви зайдете в профіль цього Чепіка на YouTube, то там багато негативних відгуків, адже це типовий шахрай, інформаційний шахрай, який вам впарює незрозуміло що, не гарантуючи абсолютно нічого, не навчаючи нічому, просто заробляє на вас гроші. Тобто Настя Каменських пропонує своїй аудиторії підписатися на шахрая, який із залюбки з вас, дорогі прихильники Насті Каменських, буде витаскувати гроші, якщо зможе вас заманити на свій YouTube курс. Але не менш цікавий спонсор цього гівею – це секс-шоп Інтімка UA, який пише: "Україна переможе, доставляємо любов". Секс-шоп. Я розумію, що, мабуть, Я не стверджую, я свічку не тримав. Коли все сумно в близьких стосунках між Потапом і Настею, єдине, що залишається, це звернутися до Інтімка.ua. Тобто Настя Каменських вам пропонує підписатися на секшоп і, мабуть, обов'язково щось собі придбати, аби наповнити яскравими барвами ваше особисте життя. Далі у нас є ще персонаж як Максим Новіков. Значить, Україна Полтава, інвестую в крипто Форекс. Має особисту команду 1000 плюс інвесторів. За 1,5 роки заробив 500 тисяч доларів. Також не менш цікавий персонаж цього гівею Ельнур Рустамов. Переходимо в його профіль. Значить, артист, громадський діяч, родом з Криму. Це мій одногрупник Ельнуре, привіт. Хлопчик з дуже багатої сім'ї. Там просто гроші кури не клюють. І я переконаний, що Ельнур зайшов на цей гівей явно не за 2, не за 3 тисячі доларів. Адже для таких людей, ну, 2 тисячі баксів — це типу фу. Що за ніщебродство? Давайте підсумуємо. Настя Каменських пропонує своїм палким прихильникам, які слідкують за нею багато років, підписуватись на тарологів, на криптоінвесторів, на YouTube шахраїв і обов'язково на секс-шоп. Це ми з вами ще не розбирали кожного спонсора окремо. Заробити чималеньку суму грошей, при цьому виглядати достойно перед своєю аудиторією і показувати усій країні, як вона допомагає ЗСУ та українцям. Настю, в мене складається враження, що ти переживаєш виключно за свою дупцю. Як заробити гроші у воєнний час на довірливій і в першу чергу вразливій аудиторії. Адже українці сьогодні переживають надскладні часи, і, звичайно, що вони будуть вірити в будь-яке диво, адже сьогодення наповнене занадто сірими фарбами. Ось так ваша улюблениця Настя Каменських абсолютно усе продумала. Я нічого не стверджую, це відео побудовано виключно на інформації із відкритих джерел. Настя сама запостила відео, Настя сама, значить, написала, на яких спонсорів потрібно підписатися. Ці спонсори є у відкритому доступі, а суми, які я назвав у цьому відео, є середнім показником на ринку гівеїв та іншого інфогівна. Скільки Настя заробила, одному богові відомо. При цьому, так як старається у відео з такими правдивими емоціями, мабуть, гонорар був дуже-дуже солідним. Ось так, дорогенькі українці, навіть якщо ви полюбляєте артиста і він вам щось пропонує, Подумайте, зверніть увагу на ось ці дрібниці, які допоможуть скласти загальний портрет і зрозуміти, що саме вам впарюють. Чи це справжній конкурс, чи це якісний інфопродукт, чи це класне навчання. Тобто те, що можна відчути, прощупати і отримати хоча б якісь знання. А тут просто залітайте, підписуйтесь і обов'язково виграйте Infiniti, а ми дамо аж 2,5 тисячі доларів на допомогу ЗСУ. Клас, Настю, молодці! В номінації «Зашквар року» перемагає Настя Каменських. Ось такі новини, такий моновипуск. Підтримайте це відео обов'язково вподобайкою, підпискою, коментарем для просування ролику. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.